Оголошується відкритим судовий розгляд цивільної справи за позовом Кудлая Олега Петровича, Суровкова Олександра Павловича до Варшанідзе Романа Автанділовича про захист честі, гідності та ділової репутації. Перевіряється явка сторін. Прошу секретаря судового засідання доповісти, хто є із учасників.
В судове засідання з'явилися представник позивачів Трусов, відповідач Варшанідзе та його представник на відеоконференц-зв'язку Воробйов.
Так, а щодо представництва. Представтеся, ви Трусов Анатолій Сергійович.
Трусов Анатолій Сергійович, адвокат, дію на підставі ордерів, представляю обох позивачів.
Так. Надавали раніше?
Сьогодні лише надав, участі не приймав засідання.
Угу. <clears throat> Сьогодні щойно, да? До суду, до канцелярії чи секретарю судового засідання?
Так, ваша честь. Секретарю судового засідання.
Угу. Так, дійсно. До суду надано ордер. Ви обох позивачів представляєте, да?
Так, ваша честь, обох позивачів, так.
Без обмежень надано до суду ордери. Так, щодо представництва інтересів позивача Кудлай і Суровкова, правильно, да?
Так, ваша честь.
Без обмежень. Так, свідоцтво. Ви надавали свідоцтво про право на заняття?
Свідоцтво не надавав.
Так, є. Що це? Це ваше?
Є оригінал свідоцтва, можу надати на огляд, якщо потрібно.
Це не ваше.
Але посвідчення.
Секретар перед судовим засіданням перевіряв ваші повноваження?
Ні, свідоцтво не перевіряв,
Не перевіряли.
Свідоцтво є.
тільки паспорт і ордера.
Тому що щойно немає можливості ввійти до реєстру.
Було перевірено посвідчення.
Давайте ми
Посвідчення інформація дублюється зі свідоцтвом.
на місці суд пересвідчиться щодо ваших повноважень. До суду надано свідоцтво оригінал і посвідчення.
І посвідчення.
Так, добре, видане Національна асоціація адвокатів України. Так. Будь ласка, я повертаю оригінали.
Угу.
Так, і присутній безпосередньо відповідач. Документи перевірялися, так?
Так, паспорт перевірявся.
Добре. Секретарем судового засідання достатньо. Ви секретарем давали? Так, підтверджується оригінал.
Да.
Добре. Добре. Справа розглядається у складі, присядьте, головуючим суддею Петриченка за участю секретаря судового засідання Тейбаш. По відводу складу суду у присутніх представника позивачів адвоката Трусова є заява.
Немає, ваша честь.
По відводу складу суду відповідача.
Немає.
Права, обов'язки відомі, зрозумілі стороні позивача?
Відомі, зрозумілі. Так.
Зрозуміло, відомо.
Не потребує роз'яснень.
Не потребую.
Бачу пам'ятку, ознайомилися і тут свої підписи залишили сторони. Так.
Чи клопотання заяви є, що не вирішені у попередньому складі суду у сторони позивача?
Так, ваша честь, було клопотання ще у попередньому складі суду в Овідіопольському районному суді щодо витребування доказів, яке було направлено до суду ще 05.10.22 року.
Які?
Станом на сьогодні немає інформації щодо вирішення даного питання, постановлення відповідної ухвали та витребування відповідних доказів.
Так, ну наскільки можете висловити свою думку, чи що там, що ми там пропустили, можливо?
А що, з приводу чого клопотання?
Клопотання з приводу витребування інформації з районного управління, з Одеського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області стосовно матеріалів кримінального провадження.
Как они надходили відповідь?
Відповідь те, що надана.
Ваша честь, дозволите сказати?
Відповідь частково надходила на адвокатський запит.
Почекайте. Так, а є у нас представник відповідача, да?
Да, дякую.
Так. Ви хочете висловити свою думку з приводу даного клопотання?
Да, ваша честь.
Ви завершили свою репліку?
Так, ваша честь, завершую. Так.
Репліку завершили на запитання сторони безпосередньо особисто відповідача. Будь ласка, слухаємо вашу позицію. Чи запитання буде?
Ваша честь, ще у минулому складі суду надавалась відповідь, що передали цю справу на розгляд до слідства Одеської області, здається.
Так.
Тому треба перевірити, бо там вже була відповідь на це, ну, на ухвалу суду про витребування по цьому клопотанню.
Правильно суд зрозумів, що процесуально суд вирішував дане клопотання чи заяву про витребування, так?
Да.
І в матеріалах справи мають бути підтвердження, <clears throat> відповідь або там направлення за належністю, так я розумію?
Так.
Куди потрібно звертатися?
Да.
Значить, ну, будемо з'ясовувати. <clears throat> Так, ви посилаєтесь на те, що ще 5.10 подавались до суду клопотання. Разом з тим, як вбачається, що проводилось судове засідання ще раніше. Добре, будемо з'ясовувати. Це разом з позовом подавалось клопотання про витребування?
Ні, ваша честь, пізніше.
Пізніше.
Пізніше із клопотання про поновлення сроків.
Так, дійсно, є 89-й, 90-й аркуш клопотання при витребуванні доказів, датований 6.10.22 року, клопотання від сторони представника позивача адвоката Кокарєва. Це ваш попередник, так, я розумію?
Так, ваша честь, так.
Є таке клопотання. А ви посилаєтесь на те, що не розглядалось дане клопотання?
Ваша честь, наскільки мені відомо, ні. Якщо розглядалася і була надана відповідь, що матеріали кримінального провадження за підслідністю передали до іншого управління, то відповідно потрібно тоді час для надання іншого клопотання про витребування доказів.
Будь ласка, сторона відповідача, представник. <clears throat> Ви посилаєтесь на те, що... Так, дійсно, поки запитувала, вже є така ухвала. Аркуш 166, 167. Є ухвала суду від 14 лютого 2023 року про витребування доказів, якою було задоволено частково, як вбачається по тексту відповідної ухвали, клопотання представника позивача. Витребувано від керівництва Одеського районного управління поліції 2, номер 2 Головного управління з дозволу слідчого або прокурора в тому обсязі, в якому вони визначають можливим, інформацію про стан досудового розслідування кримінального провадження, вказано номер останнє 0117 від 18.05.22 року, зокрема про наявність такого провадження та чи завершено досудове розслідування та у якій саме формі. <clears throat> Так, направлено відповідну ухвалу 168 аркуш на адресу відповідної установи.
Ви знайомились з матеріалами справи?
Ваша частково, лише до
Вам відомо, що була така, що є, існує така ухвала.
відомо від попереднього представника, що нібито направлено за підслідністю, проте з самою відповіддю на ухвалу суду про витримання доказів я не ознайомлений, тому і прошу надати
Далі. Ну, давайте так. Ви могли змогу ознайомитися, щоб наразі час не витрачав суд свій час в судовому засіданні на те, щоб ознайомитися саме в цій частині з матеріалами справи. І йде та відповідь. І вже це реалізація іншого процесуальної якоїсь дії, тобто не витребування доказів, а можливо про направлення цієї ухвали до іншої установи.
цієї ж ухвали, так, ваша.
Ну, ви повинні це були зробити до початку судового засідання.
Проте ми не ознайомились, я новий представник.
А що вам заважало?
А?
А що вам заважало ознайомитись?
Ваша честь, новий представник, тому саме не було часу на ознайомлення. 22 вересня тільки уклав угоду зі своїми клієнтами, позивачами, тому і не було можливості приїхати з Одеси та завчасно ознайомитися з матеріалом. Щодо можливої наявності відповіді, я тільки дізнався від попереднього представника, це Андрія Кокарєва.
Відповідь існує на аркуші 198 щодо виконання ухвали від начальника сектору дізнання щодо того, що було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за відповідним номером кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Так. Матеріали кримінального провадження направлено до Одеської обласної прокуратури для подальшого направлення до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві. Номер вказаний, вихідний. Інформацію щодо завершення досудового розслідування та у якій саме формі постановою про закриття кримінального провадження чи скеруванням до суду обвинувального акту сектор дізнання Одеського РУП номер 2 ГУНП в Одеській області не володіє. Така відповідь є. Отже, наразі є така інформація, тому скоректуйте своє клопотання до суду. У судовому порядку у вас є таке право.
Так, ваша.
Так, а ви щойно вступили в процес?
Так, ваша честь.
25.09 ордер. Ну, а в електронному суді ви зареєструвалися? Було вам чи у вас час?
Ні, ваша честь, не був зареєстрований по даній справі.
Ну, скажіть, будь ласка, такі обставини і з'ясовані судом, такі Фактичні обставини і наявність доказів і відповіді. Можемо розпочати слухання справи?
Ваша честь, вважаю за неможливо, оскільки відповідач посилається у своїй статті на показання свідків. Яким чином ці показання були отримані, чи на місці, коли було безпосередньо зроблено відеозапис, чи в слідчому управлінні, чи особисто співбесідою з даними свідками, нам невідомо. То ми саме для вирішення цього питання і було направлено клопотання в Овідіопольському районному суді до районного управління для витребування цієї інформації, яка є необхідною для об'єктивного та всебічного розгляду справи. Тобто станом на сьогодні лише за наявністю тих матеріалів, які є у провадженні, говорити про наявність або відсутність свідків, на яких суто і ґрунтувалася стаття відповідача, ми не можемо розібратися.
Ну, пояснення в змозі надавати? А в подальшому вирішуєте питання про необхідність і доцільність його перерви для того, щоб ви свої там міркування виклали або якусь іншу інформацію надали до суду.
Ваша честь, ну, я вважаю, що в будь-якому разі потрібні відповідні докази і відповідь з управління. Звідки вообще...
То що ви пропонуєте суду? Ну, суд уже зафіксував, він почув ці ваші доводи. Що суду в даному випадку потрібно робити? Стадія судового розгляду. Суд прийняв справу зі стадії судового розгляду, тому що всі питання суд попередній, у складі якого розглядала справу, вони вирішувалися.
Угу. Я зрозумів. Ваша честь, тоді на розгляд суду. Ми в будь-якому випадку наполягаємо на своєму клопотанні, а як суд вирішить. Тобто ми вважаємо, що ці докази є необхідними для справи.
На якому своєму клопотанні ви наполягаєте? Є ухвала вже, де реалізовано клопотання при витребуванні доказів. Яке клопотання ваше? Що?
Направити відповідну ухвалу суду про витребування доказів до районного управління ДБР, де наразі знаходиться відповідна справа.
Зрозуміло, сформулюєте це в письмовому вигляді, подасте до канцелярії, як то передбачено відповідно до закону.
А також надати можливість ознайомитись безпосередньо з відповідною відповіддю.
Так. Щодо ознайомлення у вас є таке клопотання?
Так, ваша честь. Так.
Ну, у вас не було перепон в цьому. Так, ну зрозуміло. Будь ласка, позиція є сторони відповідача, або безпосередньо відповідач, або адвокат по відеозв'язку.
Да.
Будь ласка.
Якщо дозволите, то я буду висловлювати.
Будь ласка, так. Висловлюйте думку.
Ваша честь, ми вважаємо, що можна продовжувати розгляд по суті.
Угу.
Чому? Тому що всі питання на підготовчому засіданні були вирішені. Сторона позивача не подавала додаткових клопотань, тобто, ну, пропустила, грубо кажучи, свій строк на подання доказів.
Угу.
Про що каже там за показами свідків, ми в судовому засіданні встановили, що таких речень немає, тобто, ну, що вони будуть з'ясовувати. Вони надали відповідні протоколи допиту, і це ж і є свідки, там охоронець і рибалка. То фактично, ну, всі питання, і я з вами погоджуюсь, були вирішені на підготовчому засіданні, тому можна приступати до пояснень свідків.
Ну, така позиція. Щодо ознайомлення, права на ознайомлення сторони, така ж сама ваша позиція, так?
Це право сторони, якби ми не можемо заперечувати.
Не можете заперечувати. Так, добре. Така ж сама ваша позиція, як вашого адвоката, так?
Да, моя позиція така сама. Да.
Буде репліка з вашого боку?
Ваше стосовно протоколів, які наявні в матеріалах справи, вони не збігаються з тією інформацією, яка наявна в статті відповідача. От, саме з цієї підстави ми запитували інформацію через ухвалу суду щодо яким чином відповідач отримав відповідні відомості від свідків, чи безпосередньо він з ними спілкувався, чи йому надали слідчі, які ведуть дану кримінальну справу, відповідні пояснення свідків, чи з самих протоколів, які наявні в матеріалах кримінального провадження. От що необхідно було вирішити в даній справі.
Ви заявляли до суду клопотання про виклик свідків? Чи ви це посилаєтесь щодо інформації?
Про виклик свідків ми також заявляли, проте ми не підтримуємо клопотання про виклик свідків. А проте клопотання про отримання матеріалів від слідчого,
Угу. В контексті отриманих матеріалів ви посилаєтесь на покази свідків, які не зрозуміло, чи давали покази, чи вони фігурували в даному кримінальному провадженні. Так суд зрозумів?
яким чином була отримана інформація відповідача від відповідних свідків, тому що відповідач наполягає на тому, що інформація була отримана безпосередньо від свідків.
Угу.
Яких саме, які фігурують в матеріалах кримінального провадження, чи які були допитані на місці відеозйомки, чи безпосередньо свідки, яких відповідач вважає як просто собеседниками в момент проведення відеозапису.
Угу. Скажіть, будь ласка, правильно зрозумів щодо свідків, які по інформації ті, що витребувалися стороною позивача, що інформація відсутня, да? Так правильно суд зрозумів?
Так, ваша честь.
Що ви просите там постанови закриття, чи яка там стадія кримінального далі розслідування, процесуальних рішень?
В кримінальному провадженні, наскільки мені відомо, є два свідки. Це Кудлай Сергій і ще один свідок.
Так.
Є протоколи допитів. І, відповідно, ми поставили питання на вирішення щодо того, яким чином дані протоколи або пояснення усних свідків, або опитування громадян потрапили до відповідача, та чи фактично це відбувалося. Тобто відповідач ґрунтує свій відеозапис, свою статтю на тому, що він отримав інформацію від свідків. Під час событий 18 травня 2022 року.
Ваша честь, дозволите, я доповню, щоб ми всі питання, які поставили, вам було зрозуміла ситуація.
Почекайте, буде репліка з вашого боку, почекайте, будь ласка, почекайте. Ну, щодо інформації щодо тих свідків, буде вона відображена якимось чином, от на вашу думку, у тих документах, що ви просите витребувати від ДБР? Що ви якби анонсуєте таке бажання своє скерування ухвали?
Ваш так, ДБР на відповідну ухвалу суду повинен надати інформацію, чи надавав він матеріали, а саме пояснення свідків до третіх осіб, а саме до відповідача в событиях травня 2022 року.
Так, ну, зафіксовано ваше пояснення, почуто.
Тобто, яким чином було отримано взагалі посвідчення старого образця 2013 року відповідачем, яким чином воно було відображено в статті, в матеріалах, в Ютубі?
Мгм. Так, репліка є з боку представника відповідача адвоката, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Дивіться, тут трошки йде іскаження ситуації. У нас предмет спору є відповідна стаття, де викладена відповідна інформація. Позивач, представник позивача, хоче спростувати, що ми незаконно отримали цю інформацію. Проте сам відповідач був присутній під час того, як проводили слідчі дії, і поліцейські надавали можливість бути присутнім і записувати на камеру.
Угу.
На камеру, на відео, відеозапис є, який ми також отримали задоволення оглянути оригінал статті і відеозапису. Там буде все чітко, зрозуміло, кого опитував сам журналіст в ході того, що і працювали також і поліцейські.
Угу. Так, ну зрозуміло.
Тобто, немає підстав, щоб, як то кажуть, затягувати справу. І в матеріалах справи, всі відповіді вже є.
Так, ну зрозуміло.
Можна я добавлю?
Така ж сама позиція.
Ні, да, я хочу погодитися зі своїм представником і ще раз підкреслити, що свідок – це та особа, яка є на відео, з якою я спілкувався.
Доповнення. Угу. Угу. Угу.
Я нічого не отримав від ніякого слідчого. Я отримав все, що у мене в статті, я отримав на місці, де я був перебував безпосередньо. І посвідчення там.
Ви посилаєтесь фактично на відзив, на пояснення, що викладені у відзиві, і доказах, що вони.
Да, я все, що в моїй статті є, все було мною добито на місці.
Так, зрозуміло. Зрозуміло.
Я ні у кого нічого не отримав.
Добуто на місці.
Я спілкувався з позивачами, я спілкувався зі свідком. Я бачив це посвідчення на власні очі і фотографував його.
Ну, зрозуміло.
Чому я должен щось...
Все достатньо, достатньо.
Це да. Да.
Ну, фактично, сторони вже обґрунтовують свої позиції поясненнями як щодо предмету спору і відзиву, який викладений щодо у письмовій заяві, так я розумію, надавалась до суду раніше, яка судом У даному складі суду ще не досліджувалися, тому суд доходить до висновку щодо можливості розпочати слухання справи у подальшому.
Да. Да.
У сторони позивача є право на ознайомлення з матеріалами справи, так як щойно договору ордеру, який ви долучили до справи, ви щойно долучені до справи у якості захисника на стороні позивачів є таке право.
Угу.
Якщо ви в змозі наразі давати пояснення по суті предмета і підстав позову, то ми можемо розпочати. Якщо ні, то тоді суд буде вам надавати час для можливості ознайомлення з матеріалами справи.
Ваша честь, я вважаю, що необхідний час для надання можливості ознайомлення з справою.
Можете розпочати? Щонайменше відповідно до цивільно-процесуального законодавства. Скільки вам часу потрібно для...
Ваша честь, на розгляд суду.
Така ваша репліка. <clears throat> Так. З боку сторони відповідача клопотання, заяви всі вирішені були. З вашого боку є які наразі клопотання процесуального характеру?
Ваша честь, єдине, що у нас було, це заява про огляд доказів за місцем знаходженням, а саме це всі оскаржувану статтю і відеозапис, який оскаржується. Я не пам'ятаю, тому що не міг приїхати оглянути, чи там дійсно задоволена ще в Ютубі глянути відео. От єдине не пам'ятаю.
Ну,
Або чи можете зараз, ну, якби, чи можу я зараз винести таке клопотання, щоб розглянути і вирішити питання перед тим, як ми приступимо до розгляду по суті?
значить, ви ж також є в електронному суді, ви в змозі були знайомитися.
Да.
Чи у вас є якісь сумніви, що якісь документи не відскановані і відсутні в електронному суді?
Можна я доповню?
Будь ласка.
Ми подавали заяву на огляд доказів за місцем їх знаходження, і попереднім складом суду ми це оглядали. Цього достатньо для вас.
Почекайте, ви оглядали їх?
Попередній склад суду і ми.
Оглядав.
Да, оглядали.
Для мене буде все достатньо, тому що я буду в нарадчій це все переглядати, все одно.
Все, що там ви оглядали,
Ми, якщо є у сторони якісь заперечення, то ми можемо це висловити.
все. Ні, сторона, якщо хоче ознайомитися з справою.
Тобто в засіданні, яке ви чи хто там просив в засіданні в попередньому складі суду, яке було, я так розумію, 14.06.22 року, так?
Ага.
Оглядалися відповідні відеодокази, так?
Да, оглядалися, да.
Так. І ви посилаєтесь на те, що вони оглядалися, чи буде достатньо їх для перегляду, для дослідження судом в судовому засіданні у даному складі суду?
Да, у даному складі суду.
Ваша думка.
Ваша честь, є невеличка репліка, так, також з цього приводу. Ми 21.09.23 направляли клопотання до суду про видачу копії технічного запису.
Так.
Судового засідання 14.06.22 року. Ми копію запису отримали, оскільки в нас також є сумніви щодо повноти та об'єктивності дослідження доказів, тому саме із цього приводу ми просимо суд надати нам час для ознайомлення з відеозаписом судового засідання 14.06.22 року.
Угу. А отримали ви відповідну фіксацію сьогодні?
Сьогодні, ваша честь, отримали.
Сьогодні. Так, є репліка з боку сторони відповідача?
Да, ваша честь. Якщо у вас буде можливість, то прошу, у нас була подана заява про огляд доказів за місце знаходження в порядку, передбаченої в статті 85 від 20.02.23.
Угу.
У зв'язку з тим, що є заперечення від відповідача, ой, від позивача, він не був присутній, у нього були технічні проблеми на судовому розгляді.
Угу.
Повторно розглянути згадану заяву під час дослідження доказів і оглянути оскаржувану публікацію та відео в Ютубі. Публікації відео в Ютубі, вони зазначені в нашій заяві від 20.02.23.
А вони надавалися в електронному вигляді?
Ні, я подавав ще попередньому складу суду.
Да. Ну, вони знаходяться в інтернеті, просто там потребують.
Хлопчики, в інтернеті є ссылка на інтернет-ресурс, так?
Да, є ссылка на інтернет.
Ви подавали, так?
Да.
Да?
Так, подавав.
Це оригінал, де воно все знаходиться.
Ну, зрозуміло. Суд на місці доводить до відома, що розгляд справи в новому складі суду передбачає дослідження доказів і розгляд справи по суті знову в новому порядку. Тому суд буде досліджувати відповідні докази відповідно до тих рішень процесуальних, які приймалися, за участю сторін, за ссылками, які надавалися в заяві.
Да.
Так я розумію, що це була письмова заява.
Все, дякую.
Да, це була письмова заява.
Так. Добре. Ще які клопотання є у сторони відповідача?
Все, більше немає.
Немає.
Немає. Тобто у вас є право на ознайомлення. Скільки вам часу потрібно?
Ваша
Як із доказами, що ви отримали, так і з матеріалом.
якщо сьогодні ознайомлюсь, то один день потрібен.
Ну, у вас є таке право знайомитись, звичайно, буде оголошено відкладати судове засідання, і під час відповідної перерви ви можете ознайомитись з матеріалами справи. Так, щодо, ви бажаєте якісь письмові там обґрунтування подавати, чи вам просто для особистого інформування потрібно?
Ваше для особистого інформування, яким чином проходило дослідження доказів, оскільки дійсно попереднього представника воно в суді, коли він був присутній через відеоконференц-зв'язок, не було світла або тривога була, він не зміг бути присутнім у судовому засіданні під час дослідження доказів технічно. Тому і ми витребовували цей відеозапис, аудіозапис.
Так, зрозуміло. Суд на місці постановив відкласти судове засідання, надати можливість стороні позивачів ознайомитись з матеріалами справи. Разом з тим повідомляє суд, що до щільності судових засідань з урахуванням наведеного будемо наразі з'ясовувати дату і час можливого судового засідання.
Так, я вам пропоную на 9 жовтня на 15:30.
Ваша честь, у мене вже запланована справа на 15, якщо можливо, там або раніше, або 10-го.
Так, у такому випадку 10 жовтня на 15:30.
Да.
Ну, підтримую.
Також.
Вас влаштовує також, да?
Так.
Мене влаштовує.
Да.
Також, да? 10 жовтня на 15:30.